Туш з ефектом гіпнотичного погляду. Виготовлена в Польщі, строк придатності 11.25, всього продукту 8 мл. Має захист. Такий червоний, гарний такий магнетичний знак на стіку. Досить ефектний такий стік. Яка кісточка, дуже цікава. О, подивіться, яка кісточка. Вона така досить має такі особливості. От, дивіться.
The ONE Hypnotic Depth з потрійним комплексом ультрачорних пігментів надає виняткового об'єму та довжини з гіпнотизуючим кольором і глибиною. Формула Гіпнотех надає надзвичайної гладкості, що забезпечує легке ковзання та довжину при нанесенні. Силіконова щіточка-аплікатор кононічної форми створює виняткову довжину, збільшуючи ефект глибини. Короткі щетинки з двох боків працюють як резервуар для туші для її нанесення на всі вії. Довші щетинки відокремлюють кожну вію. Щіточка звужується до конусоподібного наконечника, що ідеально підходить для моделювання нижніх вій та куточків вій.
Друзі, це один шар. Наносити туш просто одне задоволення. Подовжуючий ефект просто вражає.
В своєму складі туш має бджолиний віск. Формула Гіпнотех дозволяє нашаровувати туш без грудочок і візуально надає густоти. Потрійний комплекс ультрачорних пігментів забезпечує глибокий колір та бездоганні вії.
Я нанесла туш в один шар, оскільки другий шар вона вже дуже збільшує війки, вони стають більш грубі. А ось перший шар просто феноменально подовжує віки і вже надає їм густоти. Колір достатньо глибокий. Наносити досить легко.
Використовуй обидві сторони щіточки для досягнення найкращих результатів. Спочатку використовуй сторону з короткими щетинками, щоб збільшити об'єм, розчеши вії стороною з більш довгими щетинками, щоб зробити їх довшими та виразнішими. Використовуй вузький кінчик щіточки для нижніх вій та важкодоступних куточків.
Особисто в мене туш залишила дуже приємне враження. Не підразнює очі, не осипається і не береться грудками.
В кого є досвід використання туші з ефектом гіпнотичного погляду The ONE Hypnotic Depth, будь ласка, поділіться вашими враженнями в коментарях. А я всім дякую за перегляд і бажаю гарного настрою.